Привіт, мої маленькі! Я дуже рада всіх вас бачити. Дітки, ми знов з вами потрапили до нашого казкового зимового лісу. Ой, та хто ж це до нас завітав? Та це ж красуня зима! Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжна біла, білі коси розпустила, землю лагідно укрила. Зима красуня принесла з собою сніг. Вона все навкруги вкрила снігом. З неба летять пушинки, всім відомі це сніжинки. Подивіться, які сніжинки гарні, вони схожі на зіроньку. Сніжинки дуже люблять холод та мороз. Діти, як ви гадаєте, якщо покласти сніжинку на долоньку, що з нею трапиться? Так, звісно, вона розтане і перетвориться на крапельку водички. Це тому, що сніжинка боїться тепла. Дітки, до нас звернулася красуня зима за допомогою. Зникли всі подружки сніжинки, залишилася лише тільки одна. Давайте їм допоможемо, зробимо подружок. Дітки, а працювати ми сьогодні будемо. Як ви гадаєте, що це? Та це ж вушні палички. А що ми з вами робили ними? Так, правильно, Анастасія, ми малювали палички. А сьогодні ми будемо будувати з них сніжинки. Для цього нам потрібні вушні палички та картон синього кольору. Це буде наш фон. Добре, щоб наша сніжиночка гарно виглядала. Ну що, починаємо працювати? Вам обов'язково дорослі або братики та сестрички допоможуть це зробити. Ми прикладаємо спочатку вертикально дві палички, одна до одної, намагаємося рівненько. Та з однієї сторони паличку та з іншої. А щоб вона була красивіша і схожа на зіроньку, ми ще додаємо палички, ось так. Вам обов'язково допоможуть дорослі дітки. І ми будемо чекати на ваші сніжинки, добре, що у вас вийде. Ось, схожа в мене на зіроньку. Давайте зараз подивимось. Дітки, а зараз я вам пропоную знов потрапити до нашого лісу. І ми подивимось, чи з'явилися подружки у нашої сніжинки.
Ой, дітки, скільки багато сніжинок з'явилося. Красуня зима та сніжинки нам дуже вдякують, дітки. Ви сьогодні дуже їм допомогли. Ми знову зробили гарний вчинок. Але нам час прощатися. До нових зустрічей!